Шановні захисники і захисниці, рівно місяць тому ви вітали нас з початком навчального року.
Саме завдяки вашій мужності ми маємо можливість здобувати знання під синьо-жовтим прапором нашої батьківщини.
І сьогодні, 1 жовтня, ми щиро вітаємо з Днем захисників і захисниць України.
Ви захищаєте наше майбутнє, а ми обіцяємо вчитися, щоб стати гідними громадянами, які будуватимуть сильну та незалежну Україну.
Ми кожного дня, кожну хвилину, кожну секунду показуєте нам, що любов до України – це не лише слова, а й дії.
Ви змінили своє життя, щоб не змінилося наше.
Вічна пам'ять всім, хто загинув при його звільненні.
Історія українського воїнства – це героїчний літопис, кожна сторінка якого сповнена звитягами різних поколінь оборонців рідної землі.
1 жовтня – це день свята Покрови Пресвятої Богородиці, яка з давен-давен вважалася покровителькою всього українського козацтва. Українські лицарі, запорозькі козаки завжди стояли на сторожі незалежності і свободи українських земель. Важливий слід у боротьбі проти іноземного панування залишили українські січові стрільці, що відстоювали інтереси України на полях битв в роки Першої світової війни. В період Української революції загони армії УНР самовіддано захищали кордони батьківщини. В роки Другої світової війни супротив окупаційним тоталітарним режимам чинили бійці Української повстанської армії. Захисники Майдану, серед яких Герої Небесної Сотні, відстоювали свободу та європейський вибір України під час Революції Гідності.
І, безперечно, сучасні герої, які з 2014 року і до сьогодення воюють на фронті за незалежність України та чинять супротив російській агресії. Це як професійні військові, так і добровольці, жінки і чоловіки, що ціною власного життя виборюють для нас майбутнє під вільним, мирним українським небом.
Поверталася додому, як надовго невідомо, чи залишилась не взята висота. Поверталася додому, розійшлися по одному, а тебе не відпускає пустота. Вона рве твої думки, бо на відстані руки тремтять сльози бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон. Не кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як куди не відпускає пустота. Поки спокою немає, кожен метр твого краю, і не взята кожна твоя висота. Вона рве твої думки, бо на відстані руки тремтять сльози бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон.
За те, що всі рідні поруч зі мною, я дякую тобі, герою.
За каву зранку та квіти біля ганку я дякую тобі, солдате.
За цвіт калини в рідному садку я дякую тобі, захиснику.
За те, що я тут іноді сміюся, я до землі тобі вклонюся.
Дихаю, пишу, співаю, що віру і надію маю.
За те, що можу мріяти, і знаю, здійсниться все, і я тебе чекаю.
За те, що вірю, ти все зможеш, що Україна переможе.
За звільнений Ізюм і нашу Балаклею, що я пишаюся країною своєю.
За мужність, що доведена в бою, за те, що ти завжди в строю.
За те, що б'єш нещадно ката, дякую тобі, солдате.
За те, що і в окопі, в бою виборюєш свободу ти мою.
І що не є, щоб не було потому, ти повернись живим додому.
Тобі, захиснику, за все, за Україну, за вільну і нескорену країну. Щоб висловити нашу вдячність до кінця, не вистачить і цілого життя.
Героям слава! Слава Україні! Настане мир і наша перемога. Лунатимуть пісні по всій країні, а не гармати і повітряна тривога. Дощі весняні змиють усю біль, омиють нашу землю від страждання. Проженемо ми вороженьок звідусіль. Це головне для армії завдання. Низький уклін для кожного солдата, за кожен день, за мій спокійний сон, за втомлену і постарілу мати, за Київ, Харків, Суми та Херсон, за кожний клаптик незалежної країни, що ти, козаче, борониш без втоми. Я завдяки тобі у вільній Україні. Вертайся живим, герою наш, додому.